Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні в гості до нас завітала тітонька Сова. Вона запрошує вас сьогодні в академію на по правам дитини, де ви дізнаєтесь про свої права та обов'язки. Діти, а чи знаєте ви, що таке права? Кожна людина, в тому числі і дитина, від народження мають певні права. Про дитячі права говорить Конвенція права дитини. Кожна дитина має право. Діти мають право на ім'я та громадянство. Діти, ми громадяни Укра... якої країни? Так, ми громадяни є України. Отже, ми з вами є українці. Усім дітям, які народилися, дають документ, в якому записують ім'я та прізвище дитини. Кожна дитина має право на сім'ю, на любов та піклування. У кожного з вас є татко, матуся, братик або сестричка. Також діти мають право на свободу слова і власну думку. Всі діти мають право на інформацію, яку можуть дізнатися з книжки, журналів, засобів масової інформації. Діти мають право на навчання, вчитися в садочку, в школі, відвідувати різні гуртки, здобувати знання. Діти мають право на відпочинок, на корисне і якісне харчування. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Якщо дитинка захворіла, вона має право звернутися до лікаря за допомогою. Діти мають право на захист від насильства та жорстокого поводження. Також діти мають право на захист від експлуатації дитячої праці дітей. Дітей не можна залучати до важкої праці. Крім прав, у дітей існують ще й обов'язки. Старанно вчитися, піклуватися про своє здоров'я. Діти повинні пам'ятати, що треба берегти природу, обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху, виконувати фізичні посильну роботу, завжди дотримуватись норм поведінки, піклуватися про членів сім'ї.
Діти, сподіваюсь, вам ця інформація була корисною і пізнавальною. Ви запам'ятали, які є права і обов'язки. Дякую вам за увагу. До побачення!